Іскандери ми відстежуємо, вони дуже потужні по вибуху. По-перше, вони дуже впливають на свідомість, таке враження, що тебе все вивертає. Це не С-300, який просто бахнув і впав. І в Іскандерів настільки потужна вибухова хвиля, що от зараз за статистикою повідомили, що 72 будинки пошкоджені через падіння двох іскандерів в житлові райони. Ну, я особисто думаю, що набагато більше будинків – це видимі пошкодження. Дуже багато моїх друзів у Фейсбуку писали, що вікна повилітали, двері перекособичило. Це видимі пошкодження. Але є ще вибухова хвиля Іскандеру настільки потужна, що дуже багато будинків вони підскакують, і вони ж не були, коли будувалися, не готувались до вибухів. Вони підскакують і між ними комунікації тріскають. І оце ще люди відчують інших будинків. Тому їх значно більше, я думаю. Харків оговтується, звичайно. Просто, ну, може, це звичка, ну, що вже зробиш? Є така звичка в харків'ян, що мовчки всі сусіди, всі прилеглі з прилеглих будинків ішли і допомагали розбирати завали, витягувати людей, котиків, собачок. Треба допомагати. Ракета одна впала в центрі, і там менше було пошкоджень, більше автомобілів, вона впала якби в землю. А друга ракета впала, це в районі стадіону, ну, біля футбольного клубу «Металіст», біля їхнього офісу. Мабуть, вони хотіли в нього влучити зранку, ми ж не знаємо. Але там поряд дуже багато житлових будинків, причому там такі будівлі красиві, такі давні, і от саме там дуже багато пошкоджень. І це такий був тихий, ну навіть не центр, трошки віддалені від центру, тихе таке проживання людей в спальному райончику, багато діток там. І ніхто не очікує, що це станеться. Ну, я вам скажу, мені здається, що це для устрашення це робиться людей. Похолодання йде, тільки налаштували енергосистему. І зараз ось таке, щоб люди знову почали виїжджати з Харкова, тому що ті новини, що харків'яни адаптуються до проживання у такому прикордонному, прифронтовому місті, вони, мабуть, агресора напружують. Інформація про будівництво підземної школи, про те, що харків'яни навчилися навчати дітей під землею, теж напружують. Ну, швидше за все, це для устрашення, для сіяння паніки серед харків'ян, але вже люди змінилися, паніки нема, просто починають працювати, рятувати один одного, допомагати один одному. Ну, проблеми є, звичайно, є проблеми.